6 лютого відсвяткував 60-річчя лісничий Кам'янецького лісництва Георгій Вербовський. Ювіляр, пишуть колеги, є прикладом наполегливості й працелюбності, високого професіоналізму, сумлінності й відповідальності за свою роботу. Лісівник за покликанням, він більше 40 років працює на зеленій ниві Закарпаття. Ревно переймається охороною лісу від пожеж та самовільних вирубок. Активно займається створенням лісових культур з бука, любить працювати з юним поколінням в учнівському шкільному лісництві. Шановний Георгію Діонізійовичу, колектив Ужгородського лісництва вітає вас з ювілеєм, з такими побажаннями. Нехай людська шана, глибока повага і надалі збагачують вас невичерпною енергією та новою силою. Від щирого серця висловлюємо вам безмежну вдячність й пошану за вашу невтомну, благородну працю, щоб добробут та щастя наповнили вашу оселю, міцного здоров'я, благополуччя та Божого благословення вам і вашій родині.
Чом, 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 земле моя, так люба ти мені, так люба ти мені. Чом, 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 земле моя, чарує так мене краса твоя. Доброго здоров'я, люди добрі! Святом вас! Спасибі! Гей! Рідні гори мої, синя диво дібров, із далеких доріг знов до вас я прийшов, і смереки старі Підняли мене, опекли як колись, знов зеленим вогнем. І в цимбали свої сонце радісно б'є, едельвейсом цвіте Закарпаття мале, і в цимбали свої сонце радісно б'є, едельвейсом цвіте Закарпаття моє. На вершинах крутих виграє сріблом сніг, і потоків дзвінких голосний чую сміх. Чорногора стара, як у доброму сні, наче мати моя посміхнулась мені. І в цимбали свої сонце радісно б'є, едельвейсом цвіте Закарпаття мале, і в цимбали свої сонце радісно б'є, едельвейсом цвіте Закарпаття моє. Опа! Рідна земля моя, із твого джерела я напився краси і земного тепла, і ту повінь краси людям я віддаю, знали, щоб на землі батьківщину мою, де в цимбали свої сонце радісно б'є, едельвейсом цвіте Закарпаття моє, і в цимбали свої сонце радісно б'є, едельвейсом цвіте Закарпаття моє.